אהבת החברים זה
Рав, товариська любов – це,
כמו איזה
це як, ну, вхід до вищого світла,
פתח לאור עליון שמופיע על האנשים שהם צריכים לקיים בהתקשרות ביניהם בעיקר
яке являється людям, які повинні виконувати в зв'язку між собою, головним чином,
כל החוקים,
всі закони,
כל החוקים
всі закони, які належать до,
ששייכים לקבלת אותם האורות שמופיעים מלמעלה.
до прийняття тих світел, які приходять з зори.
זאת אומרת, המאמץ שלנו להגיע לאהבת חברים הוא כמו הזמנה של האור הזה של, של אותן מצוות.
Питає, тобто наші зусилля прийти до товариської любові – це як, ну, залучення того світла, яке світить на, на заповідь, так, каже Рав, як так, запрошення, за яким ми дійсно притягуємо світла вищі,
כן. זה כמו הזמנה שאנחנו כאילו ממשיכים, מושכים האורות העליונים ש... שהם מגיעים
які приходять,
למלא אותנו על ידי תרי"ג פעולות.
так, підняти нас шістсот тринадцятьма діями.
אז תמיד עולה שאלה, שהנושא הזה עולה, אומרים אז אוקיי, בקשר בין, בין חברים, איך פתאום מתוך זה מתגלה קשר בין אדם למקום?
Гілад, так, завжди виникає питання, ну, щодо взаємин між товаришами, як із цього е, розкривається зв'язок людини з е, вищим.
אנחנו מתאמצים באהבת חברים ופתאום מתגלים שני סוגים, אחד זה אהבת חברים ואחד זה אהבת המקום.
Ми говоримо, що є два комплекти заповідей між людиною і її ближнім, і між людиною і Творцем.
כן. האמת שבכל מצווה ומצווה שמקיימים אפילו בין החברים בצורה כביכול מאוד רחוקה מיחס לאלוקות, אנחנו בכל זאת מקיימים את היחס שלנו לאלוקות, וקודם כל קיבלנו ממנו.
Так, каже Рав, правду кажучи, що в кожній заповіді, які ми виконуємо навіть між товаришами, дуже начебто, це, це начебто далеке від взаємин з Творцем, але все ж таки ми, ми виконуємо цим навіть наші взаємини з Всесильним, з Творцем, тому що від нього отримали.
ומתייחסים לכל החברה שהיא על ידי זה מתקרבת לאלוקות ורוצה לגלות אותו.
Так? І відносимо це до всієї групи, яка завдяки цьому наближається до Творця, хоче розкрити його.
ו...
І,
וכך זה בתוך הקיום, אפילו במצוות כאלה רחוקות
і так це, ну, і з, завдяки цьому виконанню, навіть щодо заповідей далеких, начебто від зв'язку з Творцем, від духовного, але ми цим е, розкриваємо ту основу, звідки це прийшло.
מהרוחניות, מהקשר עם הבורא. בכל זאת אנחנו מגלים בהם גם כן אותו היסוד מאיפה זה בא. זאת אומרת, הן כולן קשורות, כל המצוות, כל התרי"ג מצוות קשורות לבורא, ולא יכול להיות
Тобто всі вони зв'язані, всі заповіді, всі шістсот тринадцять заповідей зв'язані з Творцем, і не може бути, щоб людина виконувала щось і, і не була би при цьому в зв'язку з Творцем.
שאדם מקיים משהו והוא לא נמצא בקשר לבורא.
תודה.
Дякую, каже.